Увечері, коли день поволі вкладається на спочинок, а над селом зависає тиша, стара вишня біля хати діда Ониська шелестить так, ніби щось шепоче на саме вухо. На лаві сам дід. Сидить, мовчить. У руках старий тютюновий кисет, а в очах небо, поле, життя. Повз нього проходять хлопці, гомонять. Он знову мовчить. Скажи хоч щось, діду. Хто мовчить, той нічого не знає, кидає один і сміється. А Онисько лиш ледь зиркнув, бо він знає. Слова як дощ, добре, коли вчасно, але коли забагато, змивають і хліб, і дорогу. Молоді ще вчаться слухати, а він уже навчився чути і очима, і серцем, і тишею. Бо не кожна правда кричить, найглибша приходить пошепки. І тому він мовчить, і в тому мовчанні чути більше, ніж у багатьох промовах. Мораль. Люди, які мовчать, не завжди байдужі. Іноді в тиші мудрість. І саме в тиші ховаються відповіді, яких не знайдеш у гомоні.